Якби ви знали, що за ваш донат буде врятоване життя, а також ви зможете отримати набагато більше, ніж ви задонатили, якою би була ваша реакція? Тому хочу запропонувати вам зберегти незламну кров нації та виграти iPhone п'ятнадцять Pro. Умови розіграшу, або що потрібно зробити, щоб виграти цей iPhone. Вам потрібно задонатити суму від п'ятисот гривень, і ви автоматично отримуєте один умовний квиток. Але якщо ви можете задонатити більше, будь-яку суму, вона буде автоматично розділена кратно п'ятистам гривням. Наприклад, якщо ви задонатите дві тисячі гривень, ви отримаєте умовних чотири квитки. Або якщо ви задонатите п'ять тисяч гривень, ви отримаєте десять умовних квитків, а отже десять шансів виграти цей iPhone. Зверніть увагу, якщо ви хочете отримати два або більше шансів, вам не потрібно робити декілька транзакцій. Монобанк автоматично розділить всю суму на частини кратні п'ятистам гривням. Також зверніть увагу, що якщо ви хочете зробити донат на банку Монобанку з карти іншого банку, вам обов'язково, послухайте, обов'язково потрібно вказати ваше прізвище, ім'я та по батькові та номер телефону. Це для того, щоб ми могли ідентифікувати вас у разі вашої перемоги і знайти вас. Всі дані, які ви нам залишаєте, насправді вони доступні лише працівникам Монобанку і лише при вашій згоді вони будуть надані нам. Команда ПАSTORY, кав'ярня від Фунд Кави та Християнська медична асоціація поставили собі за ціль придбати для бойових медиків тринадцять підігрівачів крові та двадцять п'ять холодильників для її зберігання. Переливання крові на перших етапах медичної допомоги у стабілізаційних пунктах рятує бійців з значними крововтратами. Бо найкращий замінник крові – це кров, а для крові треба особливі умови. Все це буде передано медичній службі дванадцятої бригади ен ге у «Азов», підрозділу «Kraken» та третій окремій штурмовій бригаді. Для закупівлі вище згаданого нам необхідно зібрати суму один мільйон гривень. Збір триватиме з двадцять п'ятого жовтня до п'ятнадцятого листопада до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять, і після цього ви не зможете задонатити на цю банку. А шістнадцятого листопада, наступний день, ми зробимо розіграш о восьмій вечора на YouTube-каналі ПАSTORY. В прямому ефірі за допомогою рандомайзера ми оберемо переможця. Розіграш відбудеться о восьмій вечора. Також слідкуйте за деталями та новинами в нашому телеграм-каналі, який ви знайдете в описі. Отже, вигравай iPhone п'ятнадцять Pro та збережи незламну кров нації.